Мешканців та гостей Нововолинська запрошують на ярмарок здоров'я. Нововолинський центр первинної медико-санітарної допомоги спільно з Нововолинським відділенням державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України організовують ярмарок здоров'я. Акція покликана популяризувати та поширити знання мешканців громади у питаннях профілактики хвороб та збереженні власного здоров'я, зазначила генеральна директорка Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги Ольга Попіка. У Нововолинську заходи стартують чотирнадцятого червня і триватимуть до двадцять дев'ятого червня.
Шановні мешканці Нововолинської громади, у літній період ми хочемо провести серію ярмарок здоров'я, які будуть проходити на території всієї нашої громади. Почнемо ми в червні місяці з міста Нововолинська, на мікрорайоні Шахтарському, на п'ятнадцятому мікрорайоні, біля ринку, на Майдані Незалежності, біля пам'ятника Шевченка відбудуться ярмарки здоров'я.
Зокрема, чотирнадцятого червня ярмарок здоров'я відбудеться у сквері на мікрорайоні Шахтарському, один, вісімнадцятого червня на п'ятнадцятому мікрорайоні біля будинку номер п'ятнадцять, двадцять сьомого червня біля центрального ринку, а останній захід у Нововолинську двадцять дев'ятого червня на Майдані Незалежності біля пам'ятника Тарасу Шевченка. У ці дні охочі можуть обстежитися з дев'ятої до чотирнадцятої. Мешканці та гості Нововолинська зможуть безкоштовно пройти експрес-діагностику, отримати консультації фахівців щодо здорового способу життя та профілактики захворювань. Нагадуємо, що вимірювання рівня цукру проводиться тільки натще.
Ви можете виміряти артеріальний тиск, на яких ви можете визначити рівень глюкози крові, пройти швидкі тести на гепатити, на ВІЛ, СНІД і перевірити стан свого здоров'я. Запрошуємо осіб з груп ризику і всіх осіб, які бажають знати стан свого здоров'я.
Упродовж липня-серпня ярмарки будуть проводити у селах та селищі Нововолинської громади.
На липень місяць і серпень місяць ми плануємо виїзди ярмарок здоров'я у старостинства нашої громади, селищні старостинства, це Грядівський старостинський округ, Грибовиця та Благодатне.
Ярмарок здоров'я – це чудова можливість безоплатно обстежитися та подбати про своє здоров'я. На локації працюватиме професійна команда лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги та епідеміологи, які поділяться корисними порадами щодо профілактики захворювань і щеплення.